Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. У світі живе величезна кількість різноманітних тварин. Великий інтерес завжди викликають гігантські представники фауни. Вони вражають нашу уяву своїми розмірами. Синій кит. Синій кит вважається найбільшим ссавцем, який живе у наш час. У довжину він виростає до 33 метрів. Маса може бути більше 150 тонн, що дорівнює вазі 60 дорослих слонів. Жираф. Жираф – рекордсмен по зросту серед тварин. У висоту він сягає близько 6 метрів. До того ж, у кожної тварини свій індивідуальний розпис, який не повторюється. Кашалот. У цього представника водного світу найбільший мозок у світі – близько 8 кілограмів. Величезна, квадратна за формою голова складає 1/3 всієї його довжини. За розміром доросла особина досягає 20 метрів. Африканський слон. Найбільша наземна тварина, що володіє розвиненим інтелектом, тому слони так легко піддаються тренуванню. Тварини володіють ніжною шкірою і тому дуже чутливі до комах, особливо бояться бджіл. Південний морський слон. Це величезний тюлень, що живе в Антарктиці. У довжину він досягає 6 метрів і важить при цьому 5 тонн, за що й отримав прізвисько слон. Білий ведмідь. Білий ведмідь тримає пальму першості із найбільших хижаків, що живуть на суші. Його тулуб у довжину виростає до 3 метрів. У білого ведмедя дуже розвинений нюх. Запахи він відчуває до 30 кілометрів. Уявіть собі, друзі, ви таки йдете десь за 30 кілометрів, а ведмедь вас чує, унюхує ваш запах. І не дай Боже зустрітися із таким хижаком. Бегемот. Бегемоти, друзі, досить небезпечні істоти і агресивно поводяться із тими, хто зайшов на їхній периметр. Значну частину свого життя вони знаходяться у воді. Білий носоріг. Самці ці дуже романтичні натури, готові боротися зі своїми конкурентами до останнього. Білий носоріг, як і чорний, має сіре забарвлення. Китайська саламандра. Зріст велетенської амфібії може становити 2 метрів. Знаходиться вона на межі вимирання. Вчені намагаються всіма способами зберегти цей вид.
І остання найбільша тварина, яка існує на нашій землі, це морж. Незважаючи на неповороткість, морж дуже швидко пересувається по суші. Вага особини не перевищує 2 тонн, а довжина дорівнює 5 метрів. Ось такі найбільші тварини, які існують на нашій рідній землі, шановні друзі. А я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки, підтримуйте мене фінансово, будь ласка, тому що для мене це, як ви знаєте, дуже і дуже величезний стимул. Дякую всім за увагу.